Голос втомлений, але думаю, зроблю вам коротеньке відео <clears throat> по вирощуванню мулардів качки. Сьогодні їм 70 днів від роду. І дивіться, які результати. 2 тижні останніх ці качки їли строго кукурузу. Я купляла пшеницю, але ж вони щось до пшениці погане в них відношення. Дивіться, які органи чистенькі. Бачите? Тако далі відійду. О! Чотири качечки. На тому тижні я ще теж дві штучки була прибрала. Але діло в тому, що така була жара. Я думаю, нічого, підождуть, хай ще трошки побудуть. От. Отакий результат мій, слухайте. Аж приємно глянуть. Отут я їх з ними працювала. В мене чистота. Якби було грязно, я б сама б не змогла би їх їсти. Люблю чистоту і в хаті, і усюди, щоб було мені чисто. Це якийсь в мене вироблений, навірно, такий, ну, не знаю, чи ген, чи як його назвати. Якщо буде грязно, я цю качку їсти не буду, понімаєте? Якщо я буду знати, що вона їла що-небудь, я теж її не буду їсти. Мені потрібно, щоб було все акуратно, як в лабораторії. Отак шиї позамотувала. Зараз іду в хату, беру свій кошечок і все зложу туди. Ну, за один раз не донесу, вони тяжкі. Дуже задоволена результатом, прямо задоволена, задоволена. Якщо буде сила сьогодні, значить, я ще зроблю їх пару штучок. Але я дуже втомилася. Смалила оцімо, в мене вон там лежить ще один, бачите? Але він щось розхилитався тако от, то я його заміняла на другий. Отаке. Запасики трошки. Дуже приємний, саме приємний момент. Оце, що зараз буду складати в холодильник. Вони в мене будуть лежати в холодильнику до завтра, до ранку. Буде м'ясо охолоджуватися і дозрівати. Так все м'ясо люди роблять. От, по-правильному. А завтра візьму пакети такі спеціальні і зложу їх в камеру морозильну. А це положу окремо, може, яку капусту стушу, ну, побачу. Ножки, я ножки і печінки завжди викидала, а це щось мені. Ну, хай полежать, <laughs> може, це вже викину. Отаке.
Таке коротесеньке відео про результат моєї роботи. Я дуже задоволена, прямо дуже задоволена. Слухайте, гляньте, бачите, які. Як золото. Це я їх так посмалила. Я люблю, щоб вони гарно посмалені були. Оце зараз, як буду в холодильник ложити, я їх не мию. М'ясо в холодильник не миється, ложиться. А потім вже, коли вам треба, дістаєте вже з морозилки, вимочуєте, розморожуєте і тоді готуєте. Отаке. Добренько.